Ну і далі найцікавіше зі світу спорту, і я буду розповідати вам про е, чемпіона світу з боксу Василя Ломаченка. Василь, який е, був свого часу майже абсолютним чемпіоном світу, він втратив свої пояси, і от зараз один з поясів він повернув і знову став чемпіоном світу. Він е, переміг яскраво австралійця Джорджа Камбососа і м, достатньо е, важко проходив цей бій. Е, Ломаченко протягом усього бою він е, лідирував, скажімо так, він вигравав, і лише в одинадцятому раунді технічним нокаутом він зуміг перемогти. Е, Рефері втрутився та зупинив поєдинок, зафіксувавши перемогу Ломаченка нокаутом. Е, Паралельно команда Камбососа виконала білий рушник, рятуючи свого боксера від безжального побиття. Перемогу над австралійцем Ломаченко повернув собі звання чемпіона світу у легкій вазі. Тепер на рахунку тридцятишестирічного українця вісімнадцять перемог, дванадцять нокаутом і три поразки на професійному ринзі. Трошки поясню. Справа в тому, що є кілька версій, і лише за однією з версій повернув собі титул чемпіона світу Василь Ломаченко. Для того, щоб об'єднати, у нього попереду ще достатньо багато роботи, і він після цього бою сказав, що він не збирається залишати бокс, він трошки відпочине і далі буде намагатися все-таки об'єднувати пояси для того, щоб стати таки абсолютним чемпіоном. Побажаємо йому цього. Вчора відбулися поєдинки англійської прем'єр-ліги. Як я вже казав, Челсі переміг Ноттінгем. Один з голів забив Михайло Мудрик, але головне протистояння було між Манчестер Юнайтед та Арсеналом. Арсенал б'ється за те, щоб стати чемпіоном прем'єр-ліги. Команда трошки поступається Манчестер Сіті, але таке враження, що все буде вирішуватися вже в останньому турі, тому що насправді дуже і дуже серйозна боротьба. Зараз Арсенал випереджає після перемоги над Манчестер Юнайтед, вони випереджають Манчестер Сіті, але у команди Хосепа Гвардіоли ще є гра в запасі. Тому е, я вам хочу сказати, що останні тури будуть дуже і дуже складні. В останньому турі Арсенал переміг Манчестер Юнайтед, на жаль, без Олександра Зінченко. Олександр Зінченко вже не першу гру, але проводить у запасі. Будемо сподіватися, що він набере форму і на чемпіонаті Європи Олександр Зінченко знову ж таки всім доведе, що він може грати на найвищому рівні і демонструвати найвищі результати. Ну а його Арсеналу побажаємо перемоги у цьогорічній прем'єр-лізі, тому що останні тури будуть найгарячіші. Ну і в Україні. Що сталося в Україні? В Україні на вихідних стався чемпіон України. В очному протистоянні зустрічалися Шахтар та Динамо. Шахтарю для того, щоб стати чемпіоном України, потрібно було перемогти динамівців. Динамо для того, щоб все-таки відстрочити е, вирішення проблеми чемпіонства до останнього туру, потрібно було перемагати в свою чергу гірників.
Е, Шахтар переміг. Шахтар переміг з рахунком один нуль. Судаков реалізував пенальті у першому таймі. І, в принципі, за всіма канонами, якщо говорити загалом про весь чемпіонат, то Шахтар був набагато стабільніший, ніж «Динамо». І абсолютно справедливо святкував перемогу. «Динамо» друге. Дві команди, які будуть представляти команду у лі... нашу країну у Лізі чемпіонів. Шахтар, якщо, ну там треба дивитися, як зіграють фінал Ліги чемпіонів, Борусія і Реал. Якщо виграє Борусія, тоді Шахтарю доведеться грати кваліфікацію. Якщо ж виграє Реал, тоді Шахтар потрапить напряму у груповий раунд Ліги чемпіонів. У будь-якому разі «Динамо» буде проходити кваліфікацію. Ну і вітаємо Шахтар з перемогою. Заслужена перемога команди Маріно Пушича. Ну а підопічним Олександра Шовковського бажаємо успіхів вже у наступних сезонах. Ну і ще одна дуже сумна новина, особисто для мене, та й так само для всіх вболівальників України. У віці шістдесят вісім років помер заслужений український коментатор Сергій Степанович Савелій. Понад сорок років Сергій Степанович присвятив спортивній журналістиці, коментував дванадцять Олімпійських ігор за участю українських спортсменів, у тому числі висвітлював першу в історії незалежної України церемонію відкриття Олімпіади тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Лілехаммері. А ще він коментував перший матч в історії чемпіонату України. Це був поєдинок Карпати-Чорноморець.
Ігоре. А, якщо можна, вивідь, будь ласка, нас двох. Так, Ігоре, ну і бачили твій спомин на твоїй сторінці про Сергія Савелія. Виявляється, це він став провідником у спортивну журналістику в твоєму випадку.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що це людина, яка е, стала провідником багатьох спортсменів, е, багатьох журналістів, він багатьох людей, він був дуже доброю, щирою людиною. І я так пам'ятаю, двадцять один рік тому, колись я молодий, як ще тоді ще зовсім молодий починаючий журналіст, е, він мене запросив прокоментувати разом з ним футбол. Це був поєдинок Карпати-Шахтар, це було у Львові. Він сказав тоді таку просту фразу: «Хуї, поїхали, малий, відкоментуєш, і вдома побудеш». Ми сіли коментувати, він пообіцяв, що ми будемо вдвох, на що він почав, фраза була дуже проста, він почав репортаж, сказав, ну для вас далі буде коментувати молоде дарування Ігор Циганик, встав і вийшов. Для мене це було, знаєш, якби кинули мене в воду. Але я йому безмежно вдячний, тому що я зумів все-таки навчитися плавати. Я йому завжди буду вдячний за цю підтримку і хочу вам сказати, що от буквально зараз, по закінченню цього ефіру, який я зараз вам розповів, я їду на прощання, яке відбудеться сьогодні о дев'ять двадцять в Києві з Сергієм Степановичем Савелієм, і я впевнений, що прийде дуже багато людей вшанувати його пам'ять. Тому світла і вічна пам'ять.
І співчуваємо рідним і близьким, безумовно. Спасибі, Ігоре.
Вам гарного ефіру, гарного продовження.